Мої вітання в ефірі «Тема дня». В Одесі перша родина, яка втратила житло внаслідок ворожої атаки, отримала компенсацію згідно з державною програмою «єВідновлення». І, власне, про те, як отримати відшкодування на житло, будемо говорити з юристкою. До нашої студії ми запросили Ірину Гаврилюк. Я вас вітаю, Ірино. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, в Одесі отримано перше житло за програмою компенсації «єВідновлення». І важливий аспект, перший, який потрібно розрізняти, це те, що житло може бути або зруйновано, або пошкоджене. Так? І житловий сертифікат можна отримати саме внаслідок атаки, так, яка зруйнувала житло.
Так. Так, дійсно, у нас механізм на сьогодні, який передбачено отримання житлового сертифікату, це саме за знищене, зруйноване житло. Механізму щодо пошкодженого, як такого дієвого, ще немає. Є там різноманітні допомоги від недержавних організацій, однак як такий механізм, працюючий по житловому сертифікату, лише за зруйноване житло.
Так, тобто те житло, яке не підлягає відновленню, так, людина має право отримати компенсацію, грошову компенсацію, так, і за неї, власне, купити нове житло.
Відновленню, так. Так, грошова компенсація за порядком, вона визначається з урахуванням там маси коефіцієнтів. Звичайно, важливий фактор площі зруйнованого житла, важливий регіональний індекс, він там також впливає на формування вартості відшкодування саме комплексно. До уваги береться середньоринкова по Україні вартість квадратного метра. На сьогодні вона, до речі, що мене здивувало, в постанові прописано близько 36 тисяч гривень. Тобто досить таки суттєва вартість одного квадратного метру, як на мене.
Угу. Але це добре, це означає, що людина може отримати живі кошти, так?
Звичайно, це означає, що і ці живі кошти можуть дійсно допомогти, тому що якби вартість квадрату була меншою, то відповідно і сума відшкодування меншою. А так, враховуючи пропорції, це дійсно дієвий механізм, дієвий інструмент. Головне, щоб на всіх коштів вистачило.
Угу. Ну, це буде згодом відомо, так, можливо, буде і поповнюватися, неможливо, я впевнена, скоріш за все, так, траншами поповнюватися, щоб вистачило на всіх, але сьогодні ми зосередимо увагу саме на порядку, так? А що ж робити для того, щоб отримати компенсацію?
Так.
Перший крок.
Так, перший крок – це звернутися із заявою через або ж застосунок «Дія», або через Центр надання адміністративних послуг. Ну, йдемо в ногу з діджиталізацією нашої держави, обговоримо механізм по Дії. Подається заява про отримання відшкодування. Вона автоматизовано реєструється, там насправді не так багато даних, ну, ідентифікаційні, звичайно, дані особи, локація, квадратура знищеного об'єкту, так, заява ця автоматично реєструється у Дії, і згодом фактично людина лише чекає на роботу комісії, є комісія, яка перевіряє викладені в заяві факти, і далі, скажімо так, дає добро, що заява відпрацьована, от ваш розрахований житловий сертифікат. Тут важливо, на що звернути, акцентувати увагу, це що, ну, скажімо так, під лежачий камінь вода не завжди тече, і враховуючи, що це все ж таки електронний ресурс, краще постійно моніторити ситуацію так у застосунку, чи дійсно зареєстровано заяву, чи немає ніяких нових повідомлень. Якщо немає, можливо, по спливу якогось часу поцікавитися, чому ж їх немає. Тому що, як не крути, заяв, звернень надходить значна кількість, і ну, тримати потрібно руку на пульсі. От, після того, як ця заява зареєстрована, опрацьована комісією, особа отримала позитивний результат щодо отримання житлового сертифікату, можна, власне, і приступати до механізму отримання самих коштів. Важливо, на що звернути увагу, що держава у нас гарантує отримання, надання коштів, так, але ж з вибором житла особа повинна справлятися самостійно. Обмежень як таких немає, окрім окупованих територій.
Тобто навіть інший регіон можна обрати, так?
Так, спокійно можна обирати інший регіон.
Угу.
І, що важливо, необхідно вказувати в заяві, який регіон одразу ти обираєш, тому що регіональність також впливає на суму відшкодування одразу. От, там уже задню дати неможливо, на жаль. От, звертаємось з заявою про отримання грошового відшкодування до виконавця послуг. В порядку написано, що це Укрпошта, але вони є лише виконавцем, а безпосередньо механізм дієвий – це, знову ж таки, або через центри надання адміністративних послуг, або навіть через нотаріуса можна подати таку заяву на отримання грошового відшкодування. От, коли, ну і знову ж таки режим очікування. Знову ми подали заяву, ми чекаємо. Чекаємо, доки скажуть, що так, заява одобрена. Тут важливо також звернути увагу на те, що заяви усі, і первинна, і на отримання вже безпосередньо і сертифіката, і відшкодування, вони розглядаються в порядку черговості, але є у нас там певна пріоритетність. Там для осіб безпосередньо постраждалих внаслідок атаки, це пріоритетність надається там інвалідам, учасникам бойових дій, їхнім сім'ям, тобто є певна пріоритетність по черзі. От. Після того, як другий крок виконано, надана, подана заява про отримання грошового відшкодування і є позитивний зворотній зв'язок, тобто у виконавця є відповідні фінансові асигнування, так, є можливість сплатити, є срок у 30 днів. Обов'язково тут досить важливо не прогавити цей момент, тому що якщо за 30 днів ви не знайшли об'єкт, який ви хочете придбати, то заява вважається відкликаною. На жаль, до речі, як на мене, це дещо прогалина в законодавстві, не передбачено, чи можливо звернутися повторно, тому що вважається відкликаною лише заява на отримання грошового відшкодування.
Мгм.
Сертифікат, він наче діє. Але чи можливо звернутися повторно з цією заявою, не зрозуміло.
Мгм.
Тому я б радила 30 днів срок все ж таки дотримуватися і йти чітко по порядку.
Мгм. Мгм. А які терміни дії самого житлового сертифіката? Є інформація, що упродовж усього воєнного часу і плюс один рік після.
Так, встановлений строк на період дії воєнного часу і рік по його завершенню, але я думаю, що, на жаль, держава-агресор не щадить нас і в зв'язку з значною кількістю постраждалих осіб, я думаю, що припускаю, що строки можуть бути продовжені, тому що, ну, фінансування все ж таки потребується значне і хотілося б, щоб усі, хто постраждав внаслідок збройної агресії, отримали відшкодування.
Мгм. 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 Яким чином розраховується, власне, сума компенсації? Ви зачепили один аспект – це площа, так, квартири.
Так, площа, коефіцієнт регіональності враховується, кількість кімнат враховується, там також окремо є коефіцієнт, і середньоринкова вартість квадратного метра.
Мгм. Мгм.
Для, як я вже говорила, для квартир це близько 36 тисяч гривень, а для індивідуальних житлових будинків це близько 22, якщо не помиляюся, тисяч гривень.
Мгм. Мгм. А чи враховується, власне, район міста? Тому що якщо квартира в Аркадії, допустимо, так, вона вартує більше, ніж аналогічна за площею квартира там, в Пересипському районі, так?
Так, зрозуміло, але це все враховано в регіональному коефіцієнті.
Мгм.
І, як на мене, от ця цифра виведена як середньоринковий показник по Україні, вона впливає і вона дещо гармоніює цей дисбаланс між районах.
Мгм.
Ми прекрасно розуміємо, що в різних районах міста різна вартість, і тому такий середній показник, щоб він дозволив компенсувати десь можливо.
Мгм. Що можна придбати, використовуючи житловий сертифікат?
Можна і торкнутися первинного ринку нерухомості, і вторинний ринок також на власний розсуд. Механіка, вона практично ідентична. Єдине, що коли ви обираєте первинну нерухомість, то мова йде про попередній договір. Так як ми лімітовані дещо в сроках 30 днів, так, потрібно узгодити усе з забудовником і укласти обов'язково нотаріально, обов'язково цей договір посвідчується нотаріально, попередній договір про придбання нерухомості.
Мгм.
Що ще важливо, момент, на чому акцентувати увагу, це те, що обов'язково потрібно припинити право власності на попередній об'єкт.
Мгм.
Дуже важливо, цей механізм робиться до того моменту, як отримаєте кошти, без припинення запису про право власності в державному реєстрі грошові кошти надані не будуть, тому що цей аспект перевіряється.
Тобто і це не робиться автоматично, так?
Ні, це потрібно, автоматично не робиться, це потрібно відвідати або нотаріуса, або державного реєстратора і припинити запис.
Зробити самому. Мгм. Так, це важливий момент, тому що людина може думати, так, зруйноване житло, тобто його вже не існує.
Дуже важливий. Ну, ми стараємось йти в ногу з часом, скажімо так. У нас до 1 травня 2024 року є там своєрідний дедлайн щодо взаємообміну інформацією між державними реєстрами, між Мінінфраструктури і Мінфінансів. Наскільки це запрацює, ну, сподіваємося, що запрацює, але ж, ну, все ж таки такі моменти необхідно контролювати самостійно.
Мгм. Мгм. І другий шлях, якщо не через Дію, а через ЦНАП, так, то треба звернутися вже з пакетом документів, чи як?
Так, в центрах надання адміністративних послуг, там, власне, сама заява. Зразок заяви, він також формується автоматично, можна його сформувати в Дії. Тут просто лише механізм подачі фактично міняється. Ну, комусь, знаєте, комусь більш прийнятно, коли це дійсно є на папері, коли є відмітка органу, що твою заяву отримали, що вона якось рухається, так, знаєте, деякий аспект соціалізації, можливо, так і простіше комунікувати.
Так, ну і спілкування з людиною, так, що отримано в руки. Мгм. Мгм.
Плюс, ну, давайте враховувати віковий фактор.
Мгм.
Не всі у нас мають застосунок Дія, не всі вміють досконало ним користуватися, і, можливо, дійсно шляхом от центрів надання адміністративних послуг це буде зробити простіше для певної категорії населення.
Мгм. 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 Важливий момент, що людина може за бажанням, так, ми вже проговорили, отримати, вибрати для себе, так, і навіть змінити регіон проживання, якщо захоче.
Так. Так, це дуже важливо, знаєте, різні фактори, можливо, в зв'язку з подіями і, знаєте, психологічно досить важливо, що людині надається вільний вибір в зміні регіону, локації і таке інше.
Мгм. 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 Інший цікавий нюанс, що впродовж 5 років людина не може нічого зробити з новою нерухомістю, тільки у спадщину, так, може вона перейти?
Так, дуже також важливий аспект.
Мгм.
Це вже на фінальному етапі, коли з продавцем квартири або ж забудовником, скажімо так, пожали по руках, підписали договір, автоматично з реєстрацією права власності державний реєстратор або ж нотаріус, якщо у нього є такі повноваження, вносить запис до державного реєстру щодо заборони відчуження об'єкту.
Мгм.
Тут, власне, все відбувається автоматизовано при реєстрації об'єкту, автоматично заборона в реєстрі. Ну, говорити про обґрунтованість цього аспекту Ну, напевно, доцільно в зв'язку з тим, щоб уникнути зловживань, можливо, тих чи інших. Тому, ну, цілком прийнятний, допустимий, як на мене, механізм. І головне, що не потрібно нічого, скажімо так, додаткових дій для особи з цього приводу вчиняти. Тобто все автоматизовано відбувається в реєстрі.
Мгм. А якщо у житла зруйнованого кілька співвласників?
Тут порядок у нас передбачає або ж подання однієї заяви всіма співвласниками. Правда, чесно кажучи, я до кінця не розумію, як це можна реалізувати в дії, тому що все ж таки є підписанти. Так? В дії або окремих заяв на відповідну частку кожним зі співвласників. Тобто, якщо ми говоримо про центр надання адміністративних послуг, механізм однієї заяви, він цілком робочий. По дії, чесно, не знаю.
Мгм. Як можна кілька осіб одразу, так, в одній заяві?
На жаль, як кілька осіб одразу можуть підписати, тому тут все ж таки, мабуть, буде часткова компенсація. Пропорційно до частки, яка належить особі, вираховується вартість відшкодування.
Мгм.
Ще важливий момент, на чому треба наголосити, що ну, інколи особа може володіти декількома житловими сертифікатами, тобто декілька об'єктів, які належать на праві власності, можуть бути пошкоджені, і відшкодування можна отримати за всі об'єкти. Лише тут важливо, заяв декілька, але сертифікат видається єдиний за всіма об'єктами, єдиною грошовою сумою.
Мгм. Мгм. І інший нюанс, що треба пам'ятати, що буде безготівковий розрахунок. Так?
Так.
Це можливо, для покупця не так важливо, але для продавця, для іншої сторони, так, яка треба попередити, що виключно...
Звичайно, безготівковий розрахунок, повна сума.
Мгм.
Тут уже, знаєте, не буде цього моменту, там десь оціночку по занищеній вартості і таке інше.
Мгм.
Все абсолютно прозоро, максимально.
Мгм.
Грошові кошти надходять протягом 5 днів з моменту укладення договору та його державної реєстрації і в безготівковій формі. Що ще важливо, що в цю суму не включаються податки і збори адміністративні, якщо такі є, ну, які супроводжуються угодою. Зрозуміло, там, що для продавця це буде податок на доходи фізичних осіб, військовий збір і нотаріальні збори від вартості об'єкту нерухомості. Вони не компенсуються розміром відшкодування.
Мгм. Це теж треба враховувати, так, цю частку?
Так. Ну, це своєрідний плюс, знаєте, до витрат на проведення угоди.
Мгм. Мгм. І повертаючись до критеріїв розрахунку компенсації, Чи враховується рік побудови будинку, тому що, ну, ми розуміємо, особливо в Одесі, в таких історичних містах різняться, так, може бути там до 1918 року, може бути нова будинок.
Ви маєте на увазі того, який пошкоджено, чи того, який
Так, який зруйновано, так.
Який зруйнований, в коефіцієнтах є показники, критерії нерухомості, скажімо так.
Угу.
Але знову ж таки за основу береться оцей от середній показник вартості квадрату по Україні в цілому.
Угу. Угу. Добре, і підбиваючи підсумки, якщо можна коротко, так, якщо людина зіткнулася з таким лихом, так, втратила житло внаслідок ворожої атаки, воно повністю зруйновано, то алгоритм дій. Проговоріть ще раз, будь ласка.
Алгоритм дій насправді покроково. Це перший крок – звернутися із заявою про формування, власне, і отримання відшкодування, зареєструвати цю заяву, а обов'язково звернути увагу на те, щоб заява була зареєстрована, чекати зворотній зв'язок від органу у застосунку «Дія». Якщо такого зв'язку немає, то задавати питання, чому його немає і коли він буде, тому що робота комісії, вона, на жаль, не лімітована, і потрібно постійно тримати руку на пульсі. Другий крок, після того, як, вірніше, ви отримали позитивний результат, звернутися з заявою на отримання грошового відшкодування, обрати об'єкт, який, власне, хочете придбати, звернутися із заявою про отримання уже грошових коштів, ну і, власне, йти покроково до самої угоди,
Угу. Купівлі-продажу вже. Угу.
купівлі-продажу, так, її державної реєстрації, нотаріального посвідчення.
Ірино, я вам дуже вдячна за те, що розложили по поличках таку важливу дійсно тему. З нами була юристка Ірина Гаврилюк. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Ще побачимось.